Привіт, друзіки! Зараз зі мною ми будемо грати в Roblox тільки з моїм другом. Не самі ми будемо грати. Так, познайомся, Павло, з моїми підписниками.
Добрий день.
Це є Павло, він. Я маю його тут в Roblox. О, у мене вже навіть є 10 друзів. Окей. Ні, не в це давай. Давай в інше.
Я в це буду.
Давай в Among Us. Або давай в Капібара того.
Зараз.
Давай в оце. Заходь до мене. Та до мене заходь ти.
Почекай, а я оце буду.
До мене заходь.
Зараз.
Да ну, Павло. Заходь, я сказав тобі. Ну, значить, Павлік, мій друг не буде грати. Або я з ним пограю. Павло, почекай. Але ж ти ж. О! Я граю, чекай, чекай, чекай. Чекай, почекай на мене. Почекай на мене, почекай на мене, почекай на мене.
Зараз.
На мене чекай.
Я зараз подивлюся, чи тут хтось є, чи або.
Все, чекай. Павло, я зараз буду бігти. Я зараз біжу, я біжу, я біжу, я біжу.
Почекай, вийди на двор. Ти побачиш, що з мене. Тут є маленький самолётик.
Окей, чекай. Павло, йди швидко.
Я не знаю, де я є. Почекай, а де ти є?
Ні. А, ти летиш?
Не знаю. Юпі!
А да, ми летимо, летимо ми.
А що стало? А, у мене вже закінчилось.
Зроби тихіший звук.
Або ти тут на максимумі ставив.
Ей, ну давай того, щось інше, реально, я благаю тебе.
Ні.
Ні, я виходжу, я виходжу, я виходжу оце. Звідси.
Інтернет!
Ну то давай до мене хоч заходь.
Зараз. Що? Так, я вже розумію, що це. Я навіть не можу вийти. Я вже навіть не можу вийти. Подивися. Я навіть вже не можу вийти.
Перезайди, перезайди. Зараз до мене зайдеш.
О. Не, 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 давай. Заходь уже. Я тут у тебе Roblox. Давай.
Я знаю. Почекай.
Чого ти видаляєш? Ні, ні, ні.
Він не видалить.
Ну. А, ти не видаляєш?
Так. А що? Оце.
Да, це класна гра, заходь.
А ти мені Я тобі потримаю, а зараз, бо я заходжу, а на тебе натисну.
Ну заходь. Ок, ок. Якщо що, будемо допомагати, ок?
Почекай. Ок.
Бо якщо ти не будеш допомагати, то я, на жаль, і тобі не буду допомагати. А жаль, що не можна когось скинути отак. Пуск отак. То де ти? О, я тебе бачу, я тебе бачу.
Чекай, бо я від... Чу!
Дивися.
Чому я лізу? Чекай, а натисни на мене.
О! Відродився. О.
Ей!
А тепер вже ти за. Пішли вже.
Почекай, зараз, бо мені все світ.
Пішли. Ні.
Світ вийшов.
Це сюди. Ні, це сюди. Все.
Почекай.
Я є отут, я є отут, близько тебе.
Зараз я перший. Я тобі допоможу. Почекай. Їй допоможи.
Я тут Я вже допоміг.
Потримай. Юпі!
О, пішли.
Вона впала?
Ні, ні, ні. Іди за мною, іди за мною.
Коли?
У мене тут є все по-українську. А ні.
О, ні.
Я мушу того вмерти.
Тримай.
Вмерти я мушу. Алло.
Ні.
Павло, почекай!
Я вмер.
А чого ти вмер?
Бо я впав. Але ти мені не потримай. Я тобі буду тримати, а ти потім тим обманеш мене.
О, чекай, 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 чекай. Почекай на мене, я зараз до тебе біжу.
Почекай, бо я йду на респаун. Я йду на респаун.
Ні, не йди, не йди. Я зараз приходжу до тебе. О, я вже прийшов. Ей, ну я прийшов до тебе, ти.
А!
На червоне ступаєш і йдеш.
Почекай.
Ну, пішли.
Я сам потримаю.
Тримай.
Проходь, проходь.
Тепер ти проходь, проходь, проходь. Я тримаю. Тільки не впади ще раз. Ти не в... Окей.
Пів.
Тільки не впади, Павло.
Добре. О, а оце що?
Давай. А ти тут ось отут маєш скакати.
Пройди це. Я тобі тримаю. Я тобі тримаю.
Та ні. А.
Проходь.
Чекай. Ну і зато я вже тримаю. Чекайте, друзяки.
Ні.
Ні. Павло, ну пробач, але ти, на жаль, не зіграєш зі мною, бо я.
Я з тобою, почекай. Добре, тримай, тримай, тримай. Пів.
О, я чувідзя, я чувідзя.
Почекай.
Ой, Ісус.
Почекай.
Чому ти нуб? Чого ти нуба скинув?
Бо це, я його не скидаю. Це мій друг.
О, іди, іди, іди вже.
Це мій друг, Нубік, це мій друг.
Якщо хочеш бути з ним в друзях, то ти маєш його додати.
Я знаю, але він є мій друг, тому що я теж колись був нуб. І ти теж.
Все.
Та дратово любив. Це не можна прибрати.
Можна.
Але так середньо. Кінець.
Ой-ой. <laughs> А він впав. Ой. Ну пробач, Павло. Все. Ой, я тебе бачу.
Нубік, Нубік, ні, почекай.
Пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли сюди.
Нубік, пройди.
Ні, не йди. Не йди, не йди.
Нубік, пройди.
Та він прийде, не бійся.
Я дивлюся за Нубіком.
Пішли. Або я тебе скину зараз.
Зараз почекай.
Ну та ну так він сам пройде. Ну окей, я сам іду, я сам іду.
Зараз.
Ну ти йдеш?
Зараз.
Ну йди.
Добре, я йду.
Я тут вже 8 хвилин роблю, а ми тут на першому тому. Сюди, давай. Я перший йду, я тобі відкрию. А потім ми разом. Давай, іди, іди, іди. На синьому. Ні, ну куди ти пішов? Ну куди ти прийшов вже ж? Добре, я проходжу без тебе.
О, файн?
Все, я прийшов.
Окей, let's go.
Я вже друге буду проходити.
Окей, let's go. Я буду тримати просто. Пів.
Ага, чулі.
Пів.
Я тут, отут не був. От, блін.
Ні.
Я тут був.
Ну, не мам робукс.
Ну давай же проходь, я на тебе тут чекаю, але, на жаль, я не буду чекати. Тому я йду.
Я йду. Я йду в портал.
Заходь до другого, то другого заходь, до другого.
Зараз.
Я вийшов з порталу.
Заходь до другого, оцього. Напевно.
Зараз.
Заходь. Я чекаю, заходь.
Я не хочу в це грати. Мяу.
Ні, ну то не грай.
Я в це не граю.
Дітей до школи, садочка треба на це, а в мене
Мяу, мяу, мяу.
7 ранку аби виїхати, то да.
О, я навіть і прийшов. Дякую тобі, що ти мені допоміг. Все.
Надя, це не так то легко.
А кому ти подякував? Ні?
Ой-ой, там біжить. Там. Все. Було дуже легко. Ну, я, може, ще й пройду третє. Третє пройду. Бо мені ще небагато хвилин. 4 хвилини залишилось. А тепер тут куди?
Айрман, подивися. F, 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 F.
Я й сам. Куди тут треба йти?
Подивися.
І куди?
Надя, ти таке кажеш оце все, розумієш, не розумієш.
Ну подивися.
А, так заплутано.
Їдеш, заберемо. Вночі. Це ж таке вночі. Можна їхати так, що півтори доби їхати.
Ну.
Да ну що?
Та ну подивися. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, юві, юві, ава, ава.
Так.
Ти приїдь жива й здорова.
А це і бакін.
Будемо думати, коли то буде піде і що буде робити.
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, юві, юві, ава, ава.
Посміхатися.
Ава, ава.
Постійний стрес, воно вчора сидів, шахеди рахував.
Чіпі, чіпі, ко.
Борисполя летять, то ще летять.
Бубі, курка.
Все. Я прийшов.
Аді чопе.
Все.
Па.
Все, все, все.
Курка, курка, мурка,
Все, я піду до іншого, труднішого.
мурка.
Труднішого я піду.
Я це.
Як вона там ще не
Я захо.
Ага, тут і оце.
мені каже, ну я ж її про це не
Та-та-та-ту, та-та-та-ту, та-та-та-та-та-та-ту. Галя, у мене буде армія.
Як це?
хоче додому, наверно ж.
Так це.
Все. Ай, а як це? Це ж був начебто синій.
Ну вона каже, ну мені каже, легше було. А, вона каже, їздила, то я не настільки, не на так довго, та й менше взагалі в лікарні була, і все з батьком своїм.
Розовий.
Кажу, ну да, твій батько ж, кажу, це є.
Пік-пін.
Рожевий.
Немає. Кажу, Надіна мама
Apple, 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 apple.
це, ну да, ну каже, так оце таке.
Зелений. Хух. Як, Ред? Не поняв я.
Я й не нию. Я, до речі, сьогодні воно вночі вже, мені вчора хлопці розклали диван, телевізор ми дивилися, і не я його складав, постелив навіть тобі постелив.
А, да блін.
Це лежало у мене тут, це вже на двох.
Чіпа, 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 дуй.
Все, почекаю, краще не буду ризикувати.
Чіпа, чіпа.
Як це pink? Я що, не вмію кольори?
Чіпа, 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 дуй. Чіпа, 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 дуй. Чіпа, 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 дуй. Чіпа, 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 дуй.
Зараз ми будемо помаленьку кінчити відео.
Чіпа, чіпа, дуй. Чіпа, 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 дуй. Чіпа, чіпа, чіпа,
Де я за нього впав?
чіпа, дуй. Чіпа, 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 дуй. Чіпа, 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 дуй. Чіпа, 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 дуй. Мене гонить якийсь нуб. А там є армія нубів. Але я втікаю від нубіків. Мене гонить якийсь нуб.
Стирав Павліку курточку.
Жовтий. Все. Але як це yellow? Що на? Yellow це оцей жовтий.
Аня, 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 Аня.
Я не вірю. Ну окей, так же ж ми зараз будемо кінчити відео.
Угу. А.
Блін, я близько.
Уху-ху.
Так не хочеться йти оце. Це піти оце, зараз мокрий буде.
Есть! Я пройшов. На кінці почти. Та блін. На 52. Окей, друзі, ми будемо кінчити оце відео. Всім пока, з вами був Роман.